Просять люди прокататись на апрільки. Зробимо другий дубль, тому що щось програма не пускає, обмежує відео. Можливо, тому що говорилось про прискорення, а люди пишуть, що хочуть бачити, як вона їде. Ну, покатаємось в двох хвилинах трьох і щось розкажу. Наприклад, те, що тут, та як в нас горбиста місцевість, я ролики варіатора <clears throat> чуть більше як на півграма кожен я зняв. Максималка після цього з 140 впала на 125-130, але динаміка в горку десь добавилось 10 км в годину в крутий підйомчик. Я не буду розганяти сильно, так скажу, що вони. Скутер дуже устойчивий, тому що його вага заправленого без райдера 190 кг, майже 190 кг. І тримає він дорогу, тільки навчитись ним керувати. Беверлі, Piaggio Беверлі на цих же двигунах, але в них зроблена конструкція підвіски і переднього <clears throat> амортизації взагалі по-іншому. На них можна більше повипендрюватись. За цього бійця ти тільки тримайся за нього. Навчився я ним більш-менш управляти ним, я вам скажу, десь, мабуть, 3 місяці. От, як сказати, поки осідлав, да, але воно того варте. Воно того варте, тому що от на відміну від СГшок 300, воно можливо і не так підривчасте, наскільки в розгоні, але СГшку можна вітром здути, його як кине, вона зроблена для асфальту. Тут амортизація, вага і взагалі те, що після заносу ти можеш її вирівняти, зрівняти, якщо ти нормально більш-менш їдеш і осідлав, ну, ніхто нічого не вічний, бувають різні випадки і різні ситуації. Але в основному, коли ти бачиш, що після заносу воно піддається тобі, можеш вирулити, то воно зроблено недаремно так. <clears throat> Да, ну, кажу, на Беверлі більше підвіска зроблена, тому що, по-перше, ці важчі, але по трасі виходиш, двома руками тримаєшся, і собі воно своїх крейсерських 80-100 тримає і нормально. Є тут такий от салінблок великий двигуна, за яким потрібно слідкувати також і за підвіски. Тому що в нас ось така от місцевість, і ми хочемо їхати нормально. Ось так от прикалують кінцевики також, якщо потрібно бігом під'їхати і заглушити там до чогось на лапку, навіть з включеним запаленням, нехай чекає.